Засідання постійної комісії з питань депутатської діяльності та етики, соціального захисту, медицини, освіти, культури, духовного відродження, молоді, спорту та захисту прав громадян. Голова постійної комісії Вівчар Людмила Ярославівна, заступник постійної комісії Білан Ольга Петрівна, секретар постійної комісії Яра Валентина Михайлівна. Члени комісії Гута Оксана Богданівна, Крута Зоряна Броніславівна, Майський Сергій Петрович та Кужла Василь Михайлович. Присутні Вівчар, Білан, Яра, Гута і Кужла Василь Михайлович. Відсутні Крута Зоряна Броніславівна та Майський Сергій Петрович. На комісію виноситься питання про звіт сільського голови про роботу Васильковецької сільської ради за 2024 рік, про затвердження програми сприяння поліції підвищення рівня безпеки громадян на території Васильковецької сільської ради на 2025-2026 роки і про створення алеї героїв Васильковецької сільської територіальної громади. Є ще інші.
Перше питання, ну, від сільського голови Васильковецької сільської ради фактично можу сказати коротко, що планові показники виконані за 2024 рік, заборгованості по заробітних платах, по енергоносіях та інших статтях видатків. І фактично більший звіт я вже прозвітую тобто на засіданні сесії сільської ради. Думаю, інших таких питань немає щодо звіту. Друге питання.
Про затвердження програми сприяння поліції підвищення рівня безпеки громадян.
Друге питання щодо програми. Є державна програма щодо підтримки поліції, щодо введення шерифу, тобто місцевого дільничого, і програма складає 1 мільйон гривень. І на даний час співфінансування йде з бюджету, ми пропонували на бюджетній комісії 200 тисяч гривень для придбання автомобіля, автомобіля 800 тисяч гривень і яка тільки на співфінансування. Ми мусимо затвердити програму щодо поліції та її сприяння.
Третє питання про створення алеї героїв Васильковецької сільської ради.
Алею, бачите, часи тяжкі і фактично січень місяць це був для нас дуже болісним, бо фактично маємо загиблих, маємо безвісти зниклих захисників і фактично будемо розглядати щодо створення алеї у Васильківцях центральна садиба біля пам'ятника незалежності. І ми на бюджетній комісії фактично пропонуємо співфінансувати в межах 150 тисяч гривень і інші суми, якщо буде більше, то будуть співфінансувати наші аграрники, і це буде співфінансування 1 до 3.
І є клопотання з військкомату щодо Джумини, то фактично, коли військкомат нам дає відношення, то ми все із допомогою надаємо в межах 8 тисяч гривень щодо підтримки. Це по Джумилці. Він був призваний 18 грудня, якщо я не помиляюся, минулого року. Ми до 1 грудня компенсовували і допомагали в межах тисячу гривень всім нашим захисникам. До Дня Незалежності ми давали допомогу ледве сім'ям по 3 тисячі гривень і 5 тисяч гривень давали тим сім'ям, які загинули в російсько-українській війні. Так, питань немає, ставлю на голосування.
Хто за те, прошу голосувати.
Поіменно.
Чайник Людмила Єлисавівна за. Петренко Олена Михайлівна. Пані Йолана. За. Яна. За. І За. Оксана Михайлівна Кужла.
За. Отже, рішення комісії позитивне, то комісія рекомендує всі питання розглянути на сесії вже 15 року. Дякую вам.